Зупиніться на хвилиночку. Давайте разом помолимося за нашу неньку Україну. Господи БОЖЕ СВЯТИЙ І ПРАВЕДНИЙ, молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році. Благаємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів своїх і дай нам перевагу на землі, на воді та в небі. Прояви себе, Боже, щоб уся слава належала тільки Тобі. Боже, заступи, визволи, врятуй Твоїх дітей від сил аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости, Ісусе, та пошли силу Духа перемагати та проганяти усю силу ворожу. Боже, Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Ми віримо тільки у Твою допомогу і перемогу над духами зла і цього Вавилону. Амінь. Напишіть мені, якщо вам потрібна молитва та допомога у пізнанні істини.